Скільки нас буде коштувати зібрати образ на літо?
Від чого саме? Можна від Stone Island, від CP Company, від Nike.
Ну, мене цікавить Stone Island.
Саме. Stone Island. Не знаю. Давай будемо рахувати. Наприклад, що візьмемо? Шорти, та? Літом по-любому шорти треба. Ну, давай самі базові, самі стандартні, такі чорні. Ціна 12 тисяч гривень. До чорних шорт я би взяв якусь біленьку футболку. Нехай ось таке поло. Біле, шикарне. Це в нас буде плюс 9 тисяч, 21 тисяча. Ну, по-любому на літо візьмемо кросовки. Звичайно ж, преміата, що може бути краще? Це ось така біла модель, якраз під футболочку 13 500. Це в нас 34 500. Ну і закінчимо якоюсь кепкою. Чорною, наприклад, ось такою. Від Stone Island це 7 500. Коротше, 42-43 тисячі.
І що, хтось реально за такі гроші може купити лук на літо?
Ну так, да, звичайно ж купляють.
І хто ці люди?
Ви як думаєте, хто ці люди?